Вітаю вас, малята! Я ніжна, чарівна красуня весна. До діток у гості я прийшла. Чарівний спів пташок вам принесла. Пташки співають, дерева розквітають. Послухайте уважно загадку. Обліпили всю вербичку сірі братики й сестрички, у пухнастих кожушках причаїлись на гілках. Перші вісники весни, відгадайте, хто вони? Так, дітки, це вербові котики. На початку весни першими розквітають вербові котики. А зараз, дітки, послухайте віршик. Анатолій Камінчук. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, а придивіться уважно, квіти у верби пухнасті, вони справді нагадують пухнастих котиків. Давайте сьогодні спробуємо намалювати гілочки верби. Для роботи нам буде потрібен затонований папір, біла фарба, коричнева фарба, пензлик і скляночка з водою. Спочатку, дітки, будемо малювати гілочки. Ось так. Коричневою фарбою, кінчиком пензлика. І ось так придавлюємо пензлик і малюємо гілочки. Гілочки малюємо на відстані. Ось так. Ось у мене вийшли ось такі гілочки. Тепер ми зараз будемо на цих гілочках малювати, дітки, котиків білою фарбою. Ось так плецьком. Ось. Ось такі котики у нас будуть виходити. Ось. Ось так прикладаємо пензлик. Ось. Ось які котики, воркотики виходять у мене.
Ось які гілочки, верби у нас вже дітки виходять. Ось так можна, щоб гарніше було видно. Ось які гілочки вийшли у мене, а які у вас? Чекаю на ваші роботи.